Усміхнені, життєрадісні та щирі, вони дивляться з фотознімків на оточуючих та, попри страшний для інших статус інваліда, усім своїм життям доводять «Я такий, як ти». До Міжнародного дня інвалідів благодійний фонд «Поліський оберіг» відкрив у Чернігові першу благодійну фотовиставку діток з особливими потребами. Професійне журі з майстрів кадру та об'єктиву протягом декількох місяців відбирало найемоційніші та найяскравіші світлини, які здатні взяти за душу. Це сто тридцять сім робіт від ста двадцяти учасників зі всієї Чернігівщини. Усіх їх запросили на святкове відкриття фотовиставки та відзначили роботи дипломами.
Хочу подякувати дійсно всім, які приймали участь е, у цій фотовиставці. Я хочу сказати про те, що е, фонд «Поліський оберіг» сьогодні це вже така потужна команда людей небайдужих, які розуміють е, ту непросту ситуацію е, з питанням соціальної адаптації, в першу чергу дітей з ну, спеціальними потребами.
Діти з особливими потребами надзвичайно талановиті. Саме тому головне завдання держави – організувати необхідні умови для їх реалізації, надати системну підтримку та, головне – допомогти з соціальною адаптацією, переконаний ініціатор заходу та засновник фонду, народний депутат України Владислав Атрошенко. За ініціативи нардепа вже реалізуються програми та акції на підтримку особливих діток. Нині ж створюється об'єднуюча платформа, де громадські організації, спільно об'єднавши зусилля, зможуть в повній мірі надати професійну допомогу діткам-інвалідам. Серед перших ініціативу підтримав Центр розвитку дитини «Янголятко» – єдиний приватний заклад у Чернігові, який започаткував інклюзивні заняття.
Чи варто відрізняти дітей з особливими потребами від звичайних дітей? Ні. Ці діти так само радіють життю, як і всі інші. Вони так само допитливі, їм цікаво, з чого що зроблено, як те чи інше від-, процес відбувається. Вони люблять малювати, творити, вони люблять навчатися, у них дуже велика тяга до навчання. Та? Можливо, їхні можливості трошки обмежені. Та? І наше завдання в цьому допомогти.
Кожен присутній на фотовиставці зміг не тільки переглянути світлини, а ще й активно розважитися. Дослідницька лабораторія, пісочна терапія, ігри на розвиток уваги та вправності, консультації психолога та логопеда, мистецький куточок та навіть салон краси. Ну і яке ж свято без подарунку? Кожен учасник отримав пакунок із солодощами та іграшками від благодійного фонду «Поліський оберіг». Чого тільки не організували волонтери, аби дітки мали змогу реалізувати усі свої таланти та здійснити мрії.
Має на меті включити всіх абсолютно людей, дітей до процесу комунікації, до процесу навчання, щоб ми, щоб ми дійсно не обмежували цих діток у спілкуванні, у навчанні.
Фотовиставка триватиме до дев'ятнадцятого грудня, а змінить її у приміщенні Палацу дітей та юнацтва наступний захід благодійного фонду «Поліський оберіг» – приймальня Діда Мороза, де вся охоча малеча зможе розважитись, поспілкувавшись з казковим героєм, та отримати від нього цікавий подарунок.